Дев'ятий Євген Чередніченко, 81-й Кирило Чорноштан і без номера Павло Є у FAVBET Team, аби перервати свою невдалу серію. Але Аванті відповідає своїм голом дуже швидко. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. І тепер маємо змогу зосередитися безпосередньо на грі. Кричевський ще один гол забиває. Теж досі залишається без перемог. Сьогодні команда Олександра Волинця не зуміла продемонструвати фірмовий камбек. Зараз, до речі, момент в Аванті. 2-0 вихід і 2-2! 2-2 стає рахунок. Першим опиняється на м'ячі Косяк під пресингом. Помиляється Косяк і Абрамович. Антон Проценко, капітан, підходить до виконання шестиметрового удару. Симачинський був близьким, щоб парирувати, але якого варто дочекатися, тому нікуди не перемикайтеся і, звісно ж, не забувайте ставити лайки під нашу онлайн-трансляцію. Давайте до 30 доб'ємо, зокрема, Аванті. А ось іще один шанс. Зарецький вихід віч-навіч технічно реалізовує. Бет-тім, вдало розпочавши, не зумів підтримати свій почин. І команда зараз начебто розвалюється, але один гол.
Кричевський. Кричевський, вихід віч-навіч, 4-5. А зарано ми з вами поховали FAVBET Team. А зараз момент нерівний, як же не забиває. Але трішечки засильною виявилася ця скидка. Кричевський перед воротами, стійка! Рахунок не стає рівним, але Чорноштан другим темпом додає так. Опенько зіграв на випередження. Зарецький. Зарецький. 3 в 2. Вихід. М'ясоєд на дальню. І, можливо, один з найяскравіших матчів. Так, я згадував про те, що попереду у нас ще центральний матч туру за участю Южбора та Олімпа. Зараз м'яч у воротах опиняється. А тим часом знову попереду Аванті. Що відбувається? 6-7. А тим часом знову попереду Аванті. Що відбувається? 6-7. Уже можемо констатувати, попри те, що нас сьогодні очікує ще два матчі. А зараз забиває Чорноштан! Чорноштан хет-трик оформлює 3+1 за системою.
Так, до речі, потрібно поаплодувати FAVBET Team. Попри вихід 2 в 1 і можливість вирвати перемогу на останніх секундах, вони не побігли вперед.